Сьогодні вітаємо нашу гордість і найцінніше багатство України – всіх її військовослужбовців. Ви – наші захисники, надія і опора. Ви хранителі спокою та мирного неба над головою. Прийміть вітання з найкращими побажаннями здоров'я, світлого настрою, успіхів на усіх фронтах.
Ми вітаємо з Днем Українських Збройних сил. Відваги, мужності бажаємо всім тим, хто батьківщину захистить.
Бо ти патріот, захищаєш державу, примножуєш силу гідну і славу. Хоробро і вправно ти служиш у війську і державу борониш свою українську.
Спасибі воїнам за сон, за мою посмішку, за гру в смартфон, за сонечко, за листячко зелене. Прийміть низький уклін від мене.
Борониш ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято. Дякую, воїне, вітаю зі святом.
Хай загинуть завжди усі вороги, панує хай мир і любов навкруги.
Тебе зі святом щосили, здоров'я тобі, хай переможуть Збройні сили.
Неможливо висловити словами нашу безмежну вдячність. Нехай Господь береже кожного українського воїна. Україна пишається своїм військом. Слава Збройним силам України! Слава Україні!